Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Вийшли на вулицю сьогодні погуляти, таке сонечко на дворі, тепло, гарно, але вітер розхожується. Подивіться, дерева бідні тріпає. На сьогодні писали, що штормове попередження повинно бути. Ну, воно щось таке і є. Починається розгулюватися. Бідні дерева не знаходять місця. Зато сонечко, нема ніде жодної хмаринки. І тепло, хоч і вітер, але вітер такий тепленький, ви знаєте, погода гарна. Ви тільки не вітрюган. Мені кажеться, ближче туди до після обіду, то буде ще більший вітер. Шелестять оці сережки на клені. Ви знаєте, така погода, що хоч бери да висаджуй ранню капусту вже на город. До нас прийшла не на Новий рік весна. Рання весна. Сьогодні друге січня і в нас вже весна. Весняна погода. Вже можна сміло садити на городі ранню капусту. Якби хто продавав розсаду, цікаво було б посадити, бутилкою накрити. Вон кріт накрутив. Скільки куб. Дуже багато. Нам у дитинстві баба завжди говорила, що це кріт так кротить перед війною. Бачите, на вигоні самі купи. Я ще говорила, що ви говорите, яка війна, коли дійсно старі люди по прикметам багато чого знали. А ми дітьми, на жаль, до них не дослуховувалися. Тут у долинці трішки затишніше. Сонечко гарне. Гарна погода, дуже гарна. Я ж кажу, ну весна. Весна прийшла. Тепло, гарно, сонечко. А то грудень цілий такий був сірий, чорний. Дні такі похмурі.
А новий рік розпочався із весни. І по погоді там тепло, морозу нема, снігу нема, нічого нема зимового. Сосни, які зелені-зелені в людей. Тож ми гуляємо. Суп вранці зварила гречаного і доїдаємо все новорічне. Тож відпочинок. Новорічні канікули зробили по кухні. І людей ніде нікого нема. Всі сидять по хатах. Біжу, біжу, десь співає куриця. Знеслась? Чи що ти тут виспівуєш? О, знеслася. От умниця. Дякую. Забула включити це світло на телефоні, бо і ще хтось тут сидить, да? Ципонька. Нема. Тут нема. О, дивіться. Мої дівчата потихеньку виходять з відпустки. А що ти тут? Ховаєшся від селихів, малесенька, да? Вони обіжають. Іди на вигон походи, там зеленої трави повно. Виходь. Не хочеш, як хочеш. А, а ти що заглядаєш? Я нічого тобі не принесла, я прийшла по ваш урожай. Да. Ципа, ципа, ципа. Ципа, ципа, ципа.
А і я зібрала.
Кить. Китюнь. Хто проти сонечка вивернувся? Кить. Китюнь.
Мам, там два яйця точно є в той будці.
Що? Да?
Угу.
Ти заглядав? Не треба, треба забрати, синочок.
А що мені виглядає?
Киця.
Маша вішала?
Чусь, киця. Киця Мура.
А хто тут оце на сторожі стоїть?
А, ти ще
Що за делегація собралась? Кить. Кичка, кичка. Друзяки два. Да, Бім? Прийшов друг до тебе.
Ти типа понял? Так ти настроїла ці? А мама де?
Тута. Що таке? Не беруть тебе до себе, ні? Ой, так уже ж лащиться чорниш. Да, Бім? Так уже ж лащиться коло тебе. Всім доброго дня. У нас ранок, бачите, який гарний зимовий. Два дні весна була. Сьогодні прийшла зима. Чого ти кричиш? Тобі сніг не нравиться?
Чого ти кричиш? Оце вже я люблю таку погоду. Зимова, сніжок падає. Да так тихо-тихо. Гарний сніжок. Ну що ж, температура плюсова у нас. Да кіш. Ну, чепилася. Киш. Тікай. Не кричи. Іди, гуляй. О, все. Мої друзі. Ну давай, ти зразу розкажи, що ти хочеш. Давай, розказуй. Що не так? Сніг пішов. Краще, як сонце. <laughs> А мені краще, як сніг. І не возмущайся. Зараз зима. Мої кицьки. Мої кицьки. Да. Мусь. А тобі краще сніг, чим сонечко? Сонечка буде ще забагато влітку, да? Що таке? Іди гуляй. Розкуткудахкалася. Вся. Вся свайба на колодязі. Все, все розказала. Ну й добре. Так, ще десь одна сокоче. Курі не в захваті від снігу. Що ти хочеш розказати? Та ні, нічого. Ну все. <laughs> О, начинай. Гарний такий сніжок іде, але хоч би трошки був морозець, щоб він не розставав, що плюсова температура два дні була, прям сонечко тепло-тепло було. А тепер сніг. Ну, по погоді зранку сніг нас передає, а потім дощ із снігом.
Гарний такий лопатий лопатий йде. Уже запорошив. Мусічка моя, моя ти дівочка. Кицюнька. <laughs> Щось буркнув. А де він там співає? Чи в сіннику? Ось. Щось шукають. А ну, щас піду гляну. Бо там, де курі несуться, що півень там десь виспівує. Красота. У нас іде протистояння весни з зимою. А що ти сюди дівок поприводив? Воно під теплицею гуляють. Нема тут яєць ніде? Нема. Виходьте. Вчора так гарно, тепло, тепло було. Що, моя Муся? Ну йди, іди, я на ручки тебе візьму. Іди, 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 моя квіточка така. Да? Ой, Мурзик, ой, да вас тут багато. Усіх не возьму, ні. Можу тільки погладити. Да, можу тільки погладити. Бо й чорний, давай. Давай і тебе почухаю.
Ай, муркотини мої. О, рижий, давай. Сходитеся всі, всі сходитеся. Мої киці море. Кицьки. А, а холодний сніг. Так щось така у нас погодка. Ципа, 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 ципа. Ципа, ципа, ципа. Гуляйте. Вже не такі лопати. Вже меншенькі падають сніжинки. І таке вже, мабуть, з дощом, бо мокре. Да, жаль, що нема морозу. Хоча б маленький, градусів чотири до п'яти хватило б. Вже що маємо. На гостинці підготували селиха і півня. Новорічний подаруночок ми отримали, і ми, в свою чергу, подаруємо своє домашнє смачне. А під ногами вже підриплює. Рип-рип.
Нема вже трави зеленої, запорошив сніг. Це вже чекайте завтра. Коніки які гарненькі в снігу. Отак у нас розпочався новий рік. Два дні мали весняних днів. Сьогодні зимовий. Мурзик. Мурзик. Годі умиватися. Кць. Як ви мене знаходите? Куди б не пішла, і ви слідом. Ти вже знайшла і тут мене, да?